Прийом больовий вплив шляхом дотискання кисті. Прийом виконується з позиції переваги при активному опорі правопорушника, який згинає руку в лікті та притискає її до тулуба. Поліцейський, не втрачаючи контроль зап'ястя, вільну руку розміщує між тулубом та плечем правопорушника, здійснює відволікаючу дію та формує контроль кисті. При цьому лікоть правопорушника контролює своїм тулубом. Рука поліцейського, яка здійснювала відволікаючу дію, переходить на сформований контроль кисті. В момент, коли хват сформовано та відбувається больовий вплив на кисть правопорушника, поліцейський для подальшого затримання подає команди, не послабляючи вплив.
На землю, на коліно ліве. На ліве. На живіт.
В дальнішому переходить на контроль ліктьового суглобу та здійснює повалення.
Руку в сторону. Ширші ноги. Долони догори.